Вітаю вас, дорогі друзі, на моєму каналі Просто про складне. Якщо ви хочете грати краще в шах і їх розуміти, то ви по вірному адресу. Сьогодні хочу розповісти про виступ жіночої збірної на чемпіонаті Європи в Батумі. Як відомо, команда зайняла друге місце, і це можна вважати великим успіхом. У відсутності двох ведучих шахісток Марії та Анни Музичук, команда спромоглась досягти другого місця. І треба сказати, що з 9 турів команда не зазнала жодної поразки. Жіноча збірна набрала 14 очок, 5 матчів виграла і 4 взяла в нічию. І також треба відмітити перемогу над чемпіонками Європи, над польською командою. Українська збірна змогла її подолати. Ну, треба сказати, що великий успіх внесли всі шахістки, звичайно, але особливо велику, так би мовити, користь принесли три шахістки. Це на другій дошці Анна Ушеніна, яка набрала 6 очок з 8. На четвертій дошці Наталя Жукова 6 з 8. І дебютантка на п'ятій дошці Божена Піддубна, яка набрала 5 з 7, незважаючи на те, що набрала першу партію в першому турі, проявила характер і зіграла дуже добре і солідно. Ну, менше вдало зіграла на третій дошці досвідчена Інна Гапоненко, вона набрала 1,5 очка з 5. Ну, це досить скромно, скажімо так. І взагалі добротну гру продемонструвала на першій дошці Юлія Осьмак. Вона набрала 50%, 4 очка з 8, що можна вважати також непоганим результатом. Ну, тепер розглянемо партію, яка в останньому турі вдалося виграти Божені Піддубній. В останньому турі команда України зіграла у нічию з командою Арменії, і треба було, в принципі, ця партія на першій дошці програла Юлія Осьмак, Лілітки Мкртчян на першій дошці, і тому важлива була перемога Божени Піддубної. Ну, давайте подивимось цю партію.
Божена грала білими фігурами. D4, кінь F6, C4, G6. Вірменська шахістка показує свої агресивні наміри. Вона зіграла стронівський захист. Це такий захист, коли чорні віддають центр, контроль за центром, і білі отримують змогу захопити центр і домінувати. Чорні же хочуть контролювати центр. Білі грають G3, така солідна побудова проти стронівського захисту. Білі фіанкетують слона G2. Рокіровка, слон G2, D6, кінь C3. Кінь Б на D7. Рокіровка. І тепер чорні грають D5. Білі посилюють свою позицію в центрі, грають Е4 на Е5. Чорні б'ють на D4, кінь D4, тура Е8. Ну, ідея чорних зіграти кінь C5, надавити пішка Е4. Ну, взагалі, така гра, тут в чорних постійно просторова, в білих просторова перевага, досить неприємно грати. Білі застосовують грають ферзь C2. Ну, це вважається кращим ходом в цій позиції. І в певній степені провокують чорних на виграш пішака. Ну, потрібно грати в цій позиції А6, тура D1, тура B8, H3, ферзь E7. Ну і після А4 в білих хороша позиція з перевагою. Але питання, чому не забрати пішка на E4? Цим питанням зайнялась вірменська шахістка і побила на Е4. Але цей хід вважається не кращим, помилковим. І Божена Піддубна наказує суперницю зразково. Кінь б'є 4, слон б'є d4. Зайвий пішак, але тепер білі вискакують слон на g5, атакують ферзя. Ну і треба грати тут тепер єдиний хід f6. Білі з темпом тепер виводять Туру, вру, тура d1. Ну, треба сказати, можливо, менше зло було зіграти кінь f6 і на тура Е1 зіграти слон f5, ферзь d2 і пожертвувати тут якість. Тура b4, ось тепер ферзь, слон f6. Ну і білі мають зайву якість і кращу позицію, але не так це просто цю якість реалізувати. Це, напевно, було кращим продовженням за чорних. Тому що F6 хід практично веде до такої важкої гри. Тура D1. Ну, тепер треба щось думати, що робити з слоном. Якщо захищати, то білі зіграють слон Е3, поміняють того слона і пішак D6 підвисає, король ненадійний. Білих тут хороша перевага. Відходити слоном також не є кращим виходом, тому що білі грають слон на 6. Загрожує тепер F4. Приходиться грати так. Слон повертається, нападаючи на ферзя. Кінь F6 і тепер F4. Ну і білі добивається великої переваги, тому що на слон D4 шах. Б'ємо, б'ємо і слон B4. Ну і позиція король дуже слабий. Важко втримати. Забрати король G7. І після C5 білі мають практично виграну позицію. В партії чорні забрали на G5. Тура D4. Чорний зайвий пішак, але великі проблеми з королем. Ну і фігури не розвинуті, це, звичайно, ускладнює захист. Білі мобілізували майже всі фігури, крім тура F1. Ферзь Е7. Тепер, не граючи, тура виходить в гру, тура Е1. Король G7. Білі ставлять туру на захищене поле, тепер загрожує відскок. Наприклад, кінь d6, нападаючи на ферзя і на туру. Кінь Е5. Чорні прикривають лінію Е.
Білі нащупують слабе місце і роблять кращий хід ферзь c3. Тепер видно, що ця діагональ перегружена, і білі загрожують ходом F4, від'єднати коня і зробити скритий шах. Ну, тепер не зрозуміло, як заважати ходу F4. Якщо зіграти G4, то біда пройде з іншої сторони. C5, підриваючи базу коня E5. Якщо побити, то після кінь C5 чорні програють із-за зв'язки по лінії Е, наприклад, ферзь F6, тура E4, ну і вже можна тут здатися. Чорні програють фігуру. Чорні зіграли кінь G4, але цей хід знаходить спростування. Божена тепер легко доводить партію до перемоги. Кінь б'є d6, нападаючи на ферзя, кінь Е3. І тепер шах від ферзя і нападаючи на ферзя чорних, білі добиваються вирішальної переваги. Можна забрати ферзя, але ще краще туру. Висить тепер ще і кінь, ферзь. Ну, відчайдушна спроба кінь d1 ні до чого не веде, тому що білі грають хладнокровно ферзь d2, висить ферзь, висить кінь. Ну і нічого кращого, можливо, ще можемо попробувати якось так ферзь d7, але цей хід також програє із-за мату в один хід. Тура 4 шах. Тому чорні б'ють на e4, віддають ферзя. Ну, вже можна просто здатися, але чорні грають до кінця, слон g4 і після кінь f6. Чорні склали зброю. Чудова перемога юної шахістки, яка принесла цією перемогою срібну медаль збірній України. Якщо ця партія вам сподобалась, ставте вподобайку. А, вибачте, <laughs> я забув поздоровити тренерів збірної України. Це під керівництвом Михайла Бродського та Вів'яна Олексінка, який допомагав Бродському. Команда стала переможцем Не переможцем, зайняла друге місце на чемпіонаті Європи, ну, що також є чудовим результатом наших дівчат. Так що поздравляю також тренерську бригаду з цією перемогою. Якщо це відео сподобалось, ставте вподобайку і підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили. Всього найкращого.